Добра дія має велику силу, а волонтерство створює кругообіг добра, аби кожен відчув цей змінотворчий процес. Країну визначають люди, які небайдуже ставляться до свого оточення. Українська освітня фундація в Білій Церкві опікується переселенцями. Частину зібраної у Васильові допомоги отець Микола Новацький доправив туди.
І від щирого серця ви прагнете допомогти ближнім, як вчить заповідь Божа, а також зараз у ці важкі хвилини ми допомагаємо біженцям, які на Білоцерківщині, в Білій Церкві, і їх чимало, і поповнення йде щодня. Тож вони зараз є в потребі. І ті люди, які з Сходу, з центра, з, з України, дуже потребують нашої помочі, щоб вони, бачачи нашу доброту, наше українське серце, змогли перейнятися нашою, нашим добром, нашою любов'ю і ширити, коли повернуться до своїх земель. І щоб вони завжди мали добру пам'ять і е, добру згадку, що ми, українці, є єдині в Божій любові і є єдині в нашій незалежній вільній Україні.